Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео будемо збирати радіоприймач. Значить, УКВ, СВ, середні волны і ультракороткі волны. Так от він виглядає, це корпус. Кажу зразу, друзі, схема непроста. Схема непроста, тобто дуже багато компонентів, конденсаторів, значить, один транзистор, мікросхема на УКВ, така от плата. Якось я вже збирав, тільки я збирав радіоприймач на УКВ. І мені написали, що коли вимикають світло, то не працюють станції на ультракоротких хвилях. І тому я вирішив, значить, замовити такий от радіоприймач, де є ще і середні волны. Picasonic. Ну, звісно, що це китайці. Давайте подивимося схему і інструкцію. Цікаво знати, чи є тут у нас хоча б англійська мова. Ні, друзі, бачимо, що все на китайському. Переводити, звісно, що не будемо. Так, бачимо схему. Значить, 9088 чіп УКВ. І ось цей от чіп ES2, це у нас окремо середні волны, середні хвилі. Так, а це, я так розумію, УНЧ, підсилювач. Так, ну що ж, друзі, давайте будемо збирати. Я цією схемою керуватися не буду, тому що в нас на платі все позначено, все, значить, ця сторона у нас двостороння плата. З цієї сторони у нас буде цей чіп припаюватися, SMD деталь. І вже з цієї сторони будемо монтувати всі наші остальні деталі. Тут все написано, підписано, тож будемо керуватися тільки тим, що тут написано. Вимикають світло, да, друзі, і тому я вирішив, щоб бути в курсі справ, цей приймач на пальчикових батарейках. І думаю, що цих батарейок буде вистачати на дуже довго, тому що споживання в нього мінімальне. А якщо буде навіть не вистачати, то можна буде сюди в майбутньому встановити, я так думаю, 18650 елемент. Ну, треба дивитись. Ну, звісно, що поки що будемо робити на цих от пальчикових батарейках. Так, давайте будемо розпаковувати наші деталі. Друзі, пересипав всі деталі в таку от коробочку, щоб нічого не загубилося. Можемо бачити, що в нас резистори мають цвітне маркування. Тому я вирішив, ну, не шукати розшифровку цього цвітного маркування, а переміряти просто ESR-тестером, кого є, а можливо, да, навіть це робити звичайним мультиметром. Можна отаким от. Ну, в мене є ще більш простіший. Просто будемо переміряти. Тобто тут все підписано на цій платі. Припустимо, можемо бачити, що резистор ось до. Так, це у нас резистор на 22 Ома, це на 115 Ом, ось 1 кілоом, Його треба стоя ставити. Тобто все позначено. Тож давайте будемо розпочинати монтувати деталі на плату. Розпочинати будемо, друзі, з резисторів. Буду пришвидшувати відео, щоб не затягувати.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too.
Так, друзі, резистори ми вже змонтували. Ви бачили, як я це робив, переміряв і вставляв. Так, пропоную, щоб вони в нас не повипадали, тому що далі ми будемо паяти наш чіп. Я пропоную зараз їх підпаяти і відкусити зайві ніжки. Так, друзі, з резисторами ми закінчили. Так от зараз шприци випаруються і не буде навіть ніяких слідів. Так, друзі, давайте зараз пропоную, поки ще у нас тут по цій обв'язці нема конденсаторів, пропоную запаяти ось цей чіп на FM радіо. Так, де він у нас знаходиться? Це у нас SMD деталь. Ось так от вона виглядає. Я його вже побачив, зараз хочу вам показати.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Резистори ми змонтували, запаяли, FM-чіп, FM-мікросхему цю також змонтували. Я показував, як я це робив. Така от паєчка в нас вийшла. Я рахую, що все доволі таки хорошо поки що йде. Так, далі у нас на черзі конденсатори. Вони всі підписані. Переміряти їх не потрібно. Припустимо, ось один, 332 пікофарада, 332, 181. На їх також є надписи. Тож, пропоную змонтувати конденсатори і запаяти. Так, конденсатори запаяли. Отакий от монтажик у нас получився. Всі конденсатори вже на місцях. І навіть запаяв полярні конденсатори електролітичні. Так оце все виглядає. Да, друзі, дуже багато деталей, але будемо сподіватися, що буде гарний прийом СВ середніх волн. Далі пропоную закинути сюди цю от мікросхемку УНЧ, потім антена, потім змінний конденсатор.
Ну ось і все, друзі, майже закінчили монтаж нашого радіоприймача. Значить, що я ще не поставив? Ось можемо бачити, перемичечку потрібно завести сюди. Тут більш так ніде вроді би нема перемичок. Ну, це одненька. Так, наушники поставили, регулювання громкості і вимикач поставили, АМ, FM поставили. Ну, майже все поставили. Так, значить, ось так от з тильної сторони. Зараз я це все зачищу спиртом. Закріпили феритову антенну, вона вже не шатається. Так, як спочатку. Все, друзі, будемо зараз все монтувати в корпус і тестувати прийом, як приймає середній СВ, середні волни. Ну що ж, друзі, останній штрих. Оцю от наклейку Picasonic наклеїмо. І зараз будемо тестувати. Так, антенку ввімкнув. Ну що ж, пробуємо. Так. Ловити якусь станцію. Зараз на FM. Ну, у мене, я ж казав, тут дуже поганий прийом.
Але минулої доби жодних дій противник не здійснював. За позиції Сил оборони у Юнаківській громаді окупантам не вдалося.
Ну, щось ловить, да.
Про ситуацію на Сумщині в етері телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. І в межах Пекінської громади, в тому числі і підрозділи Державної прикордонної служби разом з іншими складовими Сил оборони України продовжують.
О, отак от краще.
Ну, друзі, прийом дуже поганенький, ви самі бачите, тому що я ж кажу, це, щоб це радіо хорошо працювало, потрібно жити десь в якомусь великому місті, де дуже багато і близько FM-станцій. Сама ближча FM-станція у мене знаходиться на десь відстані 100 кілометрів, тому такий поганий прийом. Але все-таки, друзі, ми з вами його змогли зробити. Значить, середні волни також дуже погано працюють. І тому я от вам хочу сказати, що це радіо, воно підійде тільки для тих, хто живе в великих містах. Ну, а хоча б, можливо, 30-20 кілометрів від якихось станцій. Але я рахую, що нормальний варіант, тим паче, що 200 гривень, ми його змогли скласти, він працює реально. Але в будь-якому випадку це радіо, ну, має право, як кажуть, на існування. Тобто реально у великих містах або біля них ми можемо реально їм користуватися. Тим паче, що воно карманне, маленьке, почути якісь новини. Воно працює автономно від звичайних пальчикових батарейок. Сюди можна, звісно, що зробити акумулятор, але це не має сенсу. Тож, друзі, таке відео у нас сьогодні вийшло. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, кому було корисно, також ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня, до побачення.